Вітаю всіх любі малята, зайчики та каченята, а також учні та учениці дев'ятих класів, які час від часу вивчають історію в ютубчику. Сідайте або лягайте зручніше, запасайтеся смаколиками. Сьогодні у нас буде Франція в другій половині дев'ятнадцятого століття. Як ми пам'ятаємо, Францію називали матір'ю всіх революцій. Кожного разу, коли в дев'ятому класі ви вивчали Францію, відбувалася якась чергова революція. І цього разу винятку теж не буде. Виникає закономірне запитання, що ж такого накоїв Наполеон третій, після чого його скинули і проголосили республіку, між іншим вже третю за рахунком. Все просто. Наполеон третій ганебно програє франко-німецьку війну. Цікаво, що ця війна була потрібна не лише Прусії, яка хотіла приєднати до Північно-Німецького Союзу Баден, Баварію і Вюртемберг, які підтримувала Франція, але й самому Наполеону третьому, який сподівався швидко перемогти в цій війні, вийти за її рахунок з економічної кризи і посилити власний авторитет. Коли щось може піти не так, воно обов'язково піде не так. Вже на самому початку війни французькі війська були блоковані у фортеці Мец. Інша французька армія, яка йшла їм на допомогу, була притиснута до бельгійського кордону та розбита біля Седану. А причиною чисельної переваги німецької армії називають те, що частина французьких військ у цей час перебувала в Італії, у Папській області, тоді як на боці Прусії воювала більшість німецьких держав, в тому числі Баварії, король якої не хотів війни, але не міг не зважати на патріотичне піднесення своїх підданих. Звістка про капітуляцію та полон Наполеона третього викликала у Франції революцію і проголошення Третьої республіки. Про всяк випадок нагадаю, що республіка – це така форма правління, за якої верховна влада належить не монарху, а народу. Коли німецька армія підійшла до Парижа, почалася облога французької столиці, яка тривала п'ять місяців. Французькі генерали сподівалися, що німці підуть на штурм міста, де зазнають поразки в ході вуличних боїв. Але Бісмарк віддав наказ про обстріл Парижа з важкої артилерії. На четвертий день обстрілу французька столиця героїчно капітулювала. Слід зазначити, що умови Франкфуртського мирного договору тисяча вісімсот сімдесят першого року були принизливими для Франції. Вона мала сплатити Німеччині контрибуцію розміром в п'ять мільярдів франків.
А також втрачала провінції Ельзас і Лотарингію, а до виплати контрибуцій німецькі війська залишалися на окупованій території. Ні цього, ні параду німецьких військ на Єлісейських полях французи не забудуть до самої Першої світової війни. Ідея військового реваншу стане національною ідеєю французької нації. На шкільних картах Ельзас і Лотарингію замальовували чорною фарбою, щоб нові покоління французів не забували про ганьбу своїх батьків. На цій світлині ми бачимо Німеччину з валізою, в якій п'ять мільярдів франків. «Прощавайте, мадам», – каже Німеччина. «Якщо... Ха!» – перебиває її Франція. «Ми ще знову побачимося». Франкфуртський договір з Німеччиною народ Парижу розцінив як зраду. Національна гвардія підняла повстання проти урядових військ. Паризькі повстанці обирають Паризьку комуну, яка складалася переважно з соціалістів різних напрямів. На сімдесят два дні столиця фактично перетворилася на державу в державі, яка не визнавала французький уряд. Фактично почалася громадянська війна. Після жорстоких боїв урядові війська увірвалися до столиці, після чого почалися вуличні бої. Відступаючи, комунари підпалювали будівлі, зокрема ратушу та королівський палац у Тюїльрі. Обидві сторони змагалися в жорстокості. Комунари розстрілювали заручників з числа заможних городян, а урядові війська не брали полонених. Ці події пізніше назвуть «Кривавим тижнем». Після придушення Паризької комуни активізувалися дискусії щодо форми державного правління. Серед значної частини населення були популярними ідеї реставрації монархії. Але монархістам не вистачало єдності. Легітимісти відстоювали кандидатуру онука Карла десятого Бурбона, орлеаністи – онука Луї Філіпа, а бонапартисти – сина Наполеона третього. В січні тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року більшістю в один голос національні збори проголосували за республіку, яка буде існувати до поразки Франції нацистській Німеччині у тисяча дев'ятсот сороковому році. А поки у Франції розпочався період нестабільності. Третя Французька республіка була найбільш демократичною європейською державою, але це мало свою ціну. Коаліції створювалися і розпадалися, уряди безкінечно змінювали одне одного.
Найбільшими політичними кризами Франції у другій половині дев'ятнадцятого століття були буланжизм, Панамська афера і справа Дрейфуса. Знайомтеся, це Жорж Буланже, герой колоніальних війн, якого називали генерал Реванш, тому що він закликав до нової війни з Німеччиною. Буланже пропонує розпустити парламент і скликати установчі збори, які приймуть нову конституцію. Якби він погодився очолити військову диктатуру, більшість французів були б лише за. Але генерал хотів перемогти на виборах, тому відмовився від військового перевороту. Влада залякує Буланже, що з нього знімуть депутатську недоторканність, і він опиниться у в'язниці. І тоді генерал тікає до Бельгії. Після цього буланжисти програють парламентські вибори, а коли стають відомими зв'язки генерала з монархістами, його політична кар'єра добігла кінця. Ще там була любовна історія, але її ви почитаєте самостійно, якщо захочете. Знайомтеся, це Альфред Дрейфус, перший та єдиний єврей у французькому генеральному штабі. Молодий і чесний офіцер. А це Фердинанд Естерхазі, інший капітан, який передавав секретну інформацію французького генерального штабу німцям. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році безвинного капітана Дрейфуса обвинуватили в злочинах, які здійснив Естерхазі, і засудили до заслання на острів, з якого ще ніхто не вертався живим. У республіканській Франції керівництво армії складалося з монархістів. Армія загалом користувалася великою повагою Франції, оскільки її вважали гарантом французької величі. Справа Дрейфуса розколола Францію на багато років. У той час, коли частина французів вважала, що невиновну людину слід відпустити, інші казали, що скасування рішення військового суду погано відіб'ється на авторитеті армії. І лише у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році знайшли компромісний варіант, і Дрейфуса було помиловано президентським указом. Знайомтеся, це Панамський перешийок, який знаходиться між Тихим та Атлантичним океаном. А це Фердинанд де Лесепс, який перед цим успішно побудував Суецький канал між Червоним і Середземним морем. Саме йому доручило будівництво Панамського каналу французьке акціонерне товариство. Коли канал було закінчено на чверть, а власниками акцій стало вісімсот тисяч чоловік, гроші на будівництво закінчилися, а під час слідства з'ясувалося, що гроші розкрадалися мільйонами і витрачалися на підкуп урядовців, парламентарів, сенаторів, підприємців, редакторів газет. В результаті з офіційних осіб нікого покарано не було.
Становлення республіканського режиму у Франції викликало недовіру європейських монархій. Франція була довгий час ізольована в Європі і тому активно працювала над створенням величезної колоніальної імперії, гарантії своєї могутності. За розмірами французька колоніальна імперія поступалася лише британській. Багато істориків вважають, що німецьке керівництво здійснило помилку, анексувавши Ельзас і Лотарингію. Ця помилка відчинила двері майбутнім відносинам між Парижем і Санкт-Петербургом. Кульмінацією цих нових відносин, зрештою, стане Франко-Російський союз тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, спрямований проти Німеччини та Італії. А на цьому я із вами прощаюся. Знову нагадую, що жодні відосики не замінять вам вдумливого читання підручника і виконання домашніх завдань. Всіх люблю і нехай згинуть наші вороженьки.